Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Навідниками російської ракети на село Гроза Харківської області були двоє місцевих жителів – брати Дмитро та Володимир Мамони. Про це заявила С Б У. Вона ж опублікувала і листування братів із місцевими жителями села та знайомими, в якому колаборанти з'ясовували подробиці перепоховання військового Андрія Козиря та поминального обіду. Як розповіли нам місцеві жителі, родина колаборантів тісно дружила із сім'єю загиблого військового Андрія Козиря. Один із братів був другом дитинства сина героя Дениса. Два брати, двадцятитрьохрічний Дмитро та тридцятирічний Володимир Мамони, були жителями сіл Гроза та Шевченково Харківської області. Вони виросли тут і були братами по батькові. Володимир – син від першого шлюбу Сергія Мамона, а Дмитро – син від другого його шлюбу. Як розповів нам мешканець села Гроза, Дмитро Мамон із самого дитинства дружив із загиблим Денисом Козирем. Коли Денис Козир приїжджав із заробітків із Польщі додому, то вони разом гуляли в тому самому кафе «Супутник», куди прилетіла ракета, каже чоловік. Люди кажуть, що обидва брати до початку вторгнення працювали в правоохоронних органах. Коли росіяни окупували Харківську область, то обидва брати стали працювати на загарбників. Батько Дімка працював у нас бензозаправником. Він розповідав, що Діму росіяни спіймали на блокпості, з'ясували, що він колишній поліцейський, нібито поставили умову: або ти працюєш на нас, або ми тебе посадимо у підвал. Він вибрав роботу на окупантів, продовжує мешканець села. Дмитро зазвичай стояв на блокпості окупантів. Там же був із ним і ще один брат від другого шлюбу батька Олександр. А ось Володимир сам пішов працювати на окупантів. Що ним рухало, люди не можуть пояснити. Вовка виріс у Шевченковому неподалік Грози. Приїжджав сюди до батька, а вже коли пішов працювати, то оселився в Чкаловському. Там купив будинок, а у Дімки була квартира в Куп'янську. Їхні батьки дуже тісно дружили з родиною загиблих Козирів. Дуже тісно, каже місцевий мешканець. З самого початку Володимир Мамона вирізнявся жорстокістю до людей. На його руках було багато крові, він не вичисляв колишніх бійців АТО, бійців Т Р О, він сам їх катував у відділку, бив. Кажуть, що він дуже жорстока та злопам'ятна людина. Він має сім'ю, дружину Анну, яка працює майстром манікюру, та сина, якому близько восьми років. Але начебто його сім'я не підтримувала його в цьому. Кажуть, що після того, як наші військові звільнили область, дружина Вовка із сином давала інтерв'ю, де говорила, що вони не можуть повірити, що їхній тато виявився зрадником, розповідає жінка з Грози. Як тільки стало відомо, що Зе Ес У наближаються, вся родина Мамонів втекла. Втекли батько Дмитра з дружиною. Втім, телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що матір Мамонів таки затримали в сусідньому селі та викликала С Б У. Вона буде свідчити проти своїх синів, після чого сяде довічно за роботу на колаборантів. Досі жителі Грози та прилеглих сіл бояться розмовляти з журналістами. Побоюються, що злопам'ятні брати можуть скерувати ракету ще раз на них, судячи з листування братів та їхніх знайомих, які готували ракетну атаку в кафе, загинули їхні знайомі. Дмитро пише, що у кафе загинула знайома співробітниця. Можливо, це Ольга Пантелеєва, яка готувала поминальний обід.
Ці брати всіх загиблих знали. З багатьма вони жили на одній вулиці, дружили, спілкувалися, ходили до школи. Там могло бути ще більше людей, просто деякі ще займалися збиранням урожаю і не могли бути присутніми на перепохованні та обіді. А якби це сталося на кілька днів пізніше, то ще кілька десятків загинули б, ділиться мешканка села. Люди кажуть, що братам та їхнім близьким назад дороги немає. Рідні загиблих не лише їх сюди не пустять, а й можуть влаштувати самосуд. Нагадаємо, п'ятого жовтня в день російські війська вдарили балістичною ракетою «Іскандер» по кафе у маленькому селі Гроза Харківської області. На той час там зібралося близько шістдесяти місцевих мешканців на поминальний обід. З ініціативи Дениса Козиря вранці у Грозі відбулося перепоховання останків п'ятдесятирічного Андрія Козиря, батька Дениса, який був військовим та загинув у березні дві тисячі двадцять другого року на фронті. Поки село було під окупацією, його поховали у Дніпрі. Про цей захід інформацію отримали колаборанти, брати Мамони, які втекли до Росії. Вони й навели удар ракети по кафе, де зібралися мирні люди, їхні односельці, друзі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.